Так, пане Андрію питає, глухий септик з перетеком в дренажний. Верх тройника, перетек 2-3 см від кришки септика. Це щось у вас не те, пане Андрію, не може бути 2-3 см. Це у вас неправильно септик зроблений, вибачайте. Все ж таки. Верх тройника 2-3 см від кришки септика, цього достатньо для руху повітря, в якому септикі варто робити приток повітря, чи можна горизонтально землею провести за парканом, так як паркан тримає насип навколо будинку. Дякую. Друзі, варто вам дивитися вебінар, присвячений септикам, тому що основна схема септика, вона доволі проста, вона якби гарно відома, і на вебінарі про септики я там більш детально все це розповідав. Тобто у нас традиційний септик, ми маємо з вами глухий колодязь перший і колодязь дренуючий другий. Так, звісно, я вже казав, що, на жаль, традиційний септик, він за 5-10 років може забитися, і тому, звісно, що сучасні системи, вони більш стабільні, потребують менше кількості викачки там, але так, їх періодично треба чистити. Але головний принцип для зараз звичайного септика. У нас робиться труба з перелівом, і тут ставиться тройник. Я це розповідаю багато років, обов'язково ставиться тройник. І от вхід в септик у нас от таким чином робиться, бачите? Тобто у нас перелів сота труба, як правило, і оце ми маємо вхід. І от висота входу повинна бути, згідно нормативу, глибина промерзання мінус 30 сантиметрів. Зрозуміло? Тобто, якщо у нас з вами йде верх ґрунту, і у нас є глибина промерзання глини, це десь 90 см, це для Києва, піски там метр 20, наприклад, да? Метр, метр 20, в залежності від вологості це ще залежить. Так от глибина промерзання мінус 300 мм. І ми маємо висота труби, де глибина залягання нашої труби для входу. І ось виходить так, що сама система вентиляції, вона бажана, щоб була окрема труба. Ну, я скажу вам так, у мене її немає. Я не ставив. Да, отакий я. Я не ставив. У мене пластикові кришки, тому я в кришках насверлив отвори, от, і все на цьому. І нічого не воняє. Розумієте? Ну не воняє воно.
Тому що якщо у вас працює нормальна вентиляція, воно не воняє. Тобто у мене фанова труба виведена як слід вище даху, у мене створюється поток повітря, іде захват повітря через отвори. Далі через верхню частину, потрапляючи в трубу, потрапляючи сюди, і далі через цю частину уходить фановий стояк. Ось рух повітря. Чому? Тому що рідина, вона стоїть ось так. Ось вона стоїть. І в дренажному вона теж може отак стояти. Розумієте? От саме тому ми ставимо тройник, щоб з верхньої частини через верх повітря потрапляло в наші колодязі. Тому що справа у тому, що тут у нас є анаеробні і аеробні бактерії, одні з них працюють в воді, і їм не потрібно багато кисню, а іншим треба багато кисню. І от якщо в першим треба багато кисню, щоб туди потрапляло повітря, то отут вже бактерії, потрапляючи в ґрунт, де кисню не так багато, вони вже доочищають наші стоки. Тобто у нас з вами в септику декілька режимів праці. Перший режим – це режим бродіння. Потім у нас на поверхні щебеню бактерії живуть і вони питаються киснем. І третій режим – це вже в ґрунті, коли ґрунтові бактерії все це доїдають. І тому, згідно рекомендацій, ті, хто займається очисткою, там дається така порада, щоб оця от глибина була хоча б біля 2 метрів до води. Тобто оце вся зона, це зона для доробки сточних вод. І якщо ми дивимося і розуміємо систему септика правильно, то система очистки працює правильно. І от чому доволі часто вона не працює? Тому що висока вода знаходиться. Розумієте? Нема ґрунту. Для останньої степені очистки нема ґрунту. І тому нам треба більше чистити в першому колодязі, щоб там насищати киснем і сильніше це перебраджувало. Розумієте? Тому сучасні системи, звісно, вони кращі. Але якщо у вас ґрунтові води глибоко, піски, ну, звичайний септик у вас буде теж нормально працювати. Просто. Так, тим паче ми можемо зараз зробити фільтруючі, не поля, а фільтруючі тонелі, котрі, в принципі, гарно себе показали і зарекомендували і так далі. Ну, в будь-якому випадку ви бачите, що повітря, воно потрапляє через верх. Тому, пане Андрію, навіть чиста логіка, якщо у вас діаметр труби 100 мм, над трубою повинно бути 100 мм. Не над трубою, вибачте, а над Верхом і до кришки. Зрозуміло? Оце от правильна робота септика. В такому випадку те, що плаває на поверхні, не потрапляє в сусідній колодязь, а в кожному колодязі є у нас повітря. Що ви можете покращити? Так, звісно, ви можете зробити трубу притока повітря сюди, але також зробіть додатковий приток повітря через кришку або поставте додаткові труби для вентиляції. Тому що якщо у вас маленький зазор, у природній вентиляції все ж таки важко протягнути повітря, бо це не примусово. Тому нам треба все ж таки підлаштовуватися під природню вентиляцію, а не навпаки. Зрозуміло? Добре. Дякую.